Офіційно журнал Є С оприлюднив рішення країн-членів Євросоюзу по впровадженню секторальних санкцій проти російської економіки. Вводяться обмеження на роботу з російськими фізичними та юридичними особами в банківській та енергетичній сферах. Це з'ясували та підготували журналісти у спеціальній програмі «Студія Вашингтон» виробництва «Голос Америки». Послання Є С Росії стосовно санкцій за Крим виявилось неприємним сюрпризом для оточення Путіна. Введення санкцій стало найбільш жорстким кроком Європи з моменту анексії Криму Росією в березні цього року. Санкції співпали по часу з візитом міністра іноземних справ України Павла Клімкіна в С Ш А, де він попросив не забувати про Крим. Окремо Є С заборонив нові інвестиції в кримську інфраструктуру, загалом і в Севастопольську, зокрема, під заборону інвестицій в транспортний, телекомунікаційний та енергетичний сектори. За словами прес-секретаря Міністерства оборони С Ш А лейтенанта Стіва Уоррена, українські воєнні демонструють дедалі більші успіхи у боротьбі з проросійськими сепаратистами. Тим не менше, у Конгресі вважають, що Україні потрібна підтримка С Ш А, і конгресмени закликають Обаму не обмежуватися економічними санкціями проти Р Ф, а надати Україні воєнну допомогу. Міжнародні спостерігачі від О Б С Є та голландсько-австралійська група експертів нарешті добрались до місця катастрофи малазійського літака в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. Про це повідомляє преса України з посиланням на повідомлення спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Моніторингова місія разом з чотирма голландськими та австралійськими експертами практично вперше за тиждень потрапила на місце катастрофи літака М Н сімнадцять, використавши новий маршрут, йдеться у повідомленні. Також цю інформацію підтвердила міністр закордонних справ Австралії Джулі Бішоп. Чудові новини. Перша голландсько-австралійська група експертів щойно добралася до місця катастрофи М Н сімнадцять. Нарешті розпочнеться робота, щоб доставити наших людей додому, повідомила вона. Нагадаємо, вчора, тридцять першого липня, на Донбасі на місці падіння малазійського пасажирського літака на вимогу генсека ООН Пан Гі Муна оголошено днем тиші. Однак наймані російськими терористами бойовики не дотримуються жодних міжнародних домовленостей та вимог і продовжують вести вогонь на цій території. Учора повідомлялося, що бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки замінували підходи та облаштували бойові позиції на місці падіння малазійського літака Боїнга сімсот сімдесят сім і стягнули велику кількість важкої артилерії, що унеможливлює роботу міжнародної комісії. Декілька днів група міжнародних експертів намагалася виїхати з Донецька на місце катастрофи. Близько ста людей блокують міжнародну трасу Е вісімдесят п'ять поблизу селища Голоби Ковельського району, вимагають не проводити масовий призов чоловіків із навколишніх сіл. Один з активістів розповідає, люди вийшли протестувати проти того, що, мовляв, із Голобів планують мобілізувати більше ста людей, незважаючи на те, чи дозволяють стан здоров'я та сімейні обставини їм їхати у зону АТО. Активіст вважає, що владі, мовляв, потрібно просто набрати арифметичну суму людей, а про їх долі ніхто не думає. Вже частину наших забрали, якщо іще цих чоловіків заберуть, не буде кому працювати на полях, додає один із учасників блокування. З обох боків від пішохідного переходу вишикувалися колони з автомобілів, зокрема з боку Луцька у черзі стояло близько двадцяти фур. Блокувальники вирішили пропускати лише автомобілі, у яких їдуть маленькі діти та транспорт екстрених служб. Зокрема, пустили швидку допомогу. Також на місце блокування приїхали активісти правого сектору.
Зустріч секретаря Волинської єпархії протоієрея Миколая Бондарука та голови інформаційно-просвітницького відділу протоієрея Валентина Марчука із батьками вояків п'ятдесят першої окремої механізованої бригади відбулася вчора. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта на потреби військовослужбовців передали десять тисяч гривень. Ми постійно допомагаємо тим, хто покинув сім'ї, покинув Волинь і поїхав заради того, щоб захищати нашу батьківщину. Тому усіх волинян закликаємо, не будьте байдужими, щоб ми в майбутньому могли молитися під добрим благодатним небом, наголосив протоієрей Валентин Марчук.